Григорій Савич Сковорода – це одна із найвідоміших постатей української історії. Це підтверджується навіть тим, що на п'ятсотгривневій купюрі будь-кого не друкуватимуть. Цей філософ-містик, богослов, поет та педагог є також і надзвичайно загадковим для нас, адже офіційних даних щодо нього збереглось небагато. Народився Григорій Сковорода на Полтавщині у родині спадкових козаків. Про точну дату народження світ дізнався лише через двісті років після народження філософа. Саме тоді дослідники відзнайшли в одному із листів Сковороди згадку про святкування власного дня народження. За життя не було надруковано жодного його твору, натомість читачі його шукали самі, запрошували в гості, масово читали та цитували, переписували рукописи та пропагували їх. Сковорода також пізнавав Європу як частина комісії із закупівлі токайських вин для царського столу. Григорія взяли як перекладача та людину, яка добре обізнана в музиці. Так він потрапив до Угорщини у місто Токай. Він відвідував лекції як вільний слухач у різних закордонних університетах. Завдяки знанню мов міг легко спілкуватися із викладачами та заводити нові знайомства. А також вмів грати на скрипці, флейті, бандурі, лірі, гуслях. Згодом в одному зі своїх творів Сковорода скаже: «Музика – це втіха в журбі та розрада, і ми з цим повністю погоджуємось. PISNYA більше, ніж просто горілка. Слідкуй за нами в соцмережах, аби дізнаватись більше про культурний код нації».